Олександра та Михайло Вершиніни разом 12 років. Познайомились на роботі на комбінаті «Запоріжсталь».
У 2011 році я закінчила металургійний коледж. Ось і прийшла працювати на комбінат чергової по станції. Міша на той час працював поїзним диспетчером. Мене зразу поставили працювати в його зміну. Ну, якось так ще все закрутилося.
Михайло вже мав чималий досвід роботи на комбінаті. Молодого цілеспрямованого хлопця одразу помітили і дали зелене світло для кар'єрного злету.
На Запоріжсталь потрапив після технікуму у 2004 році. Прийняли на роботу як монтера путі. Займав посаду як дежурного по станції, диспетчера станції, потім поїзним диспетчером, начальником зміни.
Паралельно чоловік допомагав Олександрі освоїтись на новому місці.
Допомагав, звичайно. Ну, воно ж важко, ну що ти прийшла так. Вчора ще була студентом, сьогодні вже дати працівник комбінату.
Так робота колись поєднала пару. Вона ж допомагає і пережити важкі воєнні часи, дає відчуття стабільності.
Відчувається, а вже ж, тому що навіть під час воєнного стану підприємство працює, виплачує стабільну заробітну плату.
Секрет щасливих стосунків подружжя – слухати і, головне, чути один одного, підтримувати і турбуватись про свою пару.